Шановні телеглядачі, вітаю вас на телеканалі «Надія», програма «5 хвилин для вічності». У студії Володимир Гриневич. Пропоную вам зупинитися і подумати про вічність. В третьому розділі послання до римлян апостол Павло написав: «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави». Дивно, але деякі люди заперечують тезу «всі згрішили» і стверджують, що люди по своїй суті є добрими. Проблема криється в нерозумінні того, що таке справжнє добро. Люди, як правило, порівнюють себе з кимось і вважають, що вони набагато кращі за інших. У такому випадку навіть ганстер Аль Капоне був святим в порівнянні з Адольфом Гітлером. Але якщо порівняти себе зі святістю і праведністю Бога, то ніхто не зможе відчути інших почуттів, крім ненависті і відрази до свого гріховного стану. Гріх Адама спотворив людині божественний образ, і починаючи з часу гріхопадіння, всі нащадки Адама все більше і більше втрачають образ і славу Божу. Апостол Павло закликає як юдеїв, так і язичників погодитися з тим важливим фактором, як це переконливо доводить історія людства. Людина в своєму гріховному стані абсолютно не здатна виконати вимоги божественного закону своїми силами розвинути в собі праведність. Якщо людина не визнає своєї гріховності, вона не буде відчувати потребу у виправданні з боку Бога. Тому людина робить перший крок до виправдання тоді, коли визнає себе безпорадним і безнадійним грішником. До такого визнання людину призводить вплив Святого Духа. Якщо тільки грішник не противиться, Святий Дух приготує його серце до того, щоб відкинути удавання і самовиправдання і покластися на Христа і благати про Його милосердя. Боже, будь милосердний до мене грішного. Також існує і крайність – це намагання з допомогою добрих вчинків викупити провину своїх гріхів. Це обмежена вузька позиція і згубний обман. У наш час люди настільки погано розуміють це питання, що тисячі і тисяч так званих дітей Божих насправді є дітьми зла, оскільки залежні від своїх власних діл. Бог завжди очікував від людини добрих вчинків, саме цього вимагає закон. Але оскільки людина згрішила, то через її гріх добрі вчинки втратили свою ціну.
Допомогти нам може лише праведність Ісуса Христа. Тільки Він може врятувати, оскільки Він єдиний, хто завжди живий, щоби заступатися за нас. Слава Йому за це! Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов, милосердя і довге терпіння до кожного з нас. Ми розуміємо своє справжнє становище, ми справді згрішили і є гріховні перед обличчям Твоїм. Але завдяки пролитій крові Господа нашого Ісуса Христа ми маємо надію на прощення і на оновлення. Господи, допоможи нам відчути потребу в покритті Твоєї праведності, щоб ми, виправдані Тобою, могли славити Тебе і величати. Допоможи нам завжди дивитися на Тебе, на нашого єдиного Спасителя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, єдино можливий шлях отримання праведності – це шлях, який відкривається через віру в Ісуса Христа. За допомогою цієї віри ми знову приходимо в правильні взаємини з Богом, отримуємо від Нього нове відроджене серце і таким чином стаємо здатними через віру жити в слухняності Його закону. Для того, щоб ви пережили це на власному досвіді, пропонуємо вам ознайомитися з цікавою серією уроків «Нове життя». Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам Господніх благословень та приємного вечора. До зустрічі завтра.